Якби все це було першоквітневим розіграшем. Але ні, з податковою не жартують. Саме з першого квітня податковий кодекс заборонив юридичним особам відносити на витрати виплати підприємцям-спрощенцям. Тобто співпрацювати з СПДшниками стає невигідною справою.
За останній місяць, тобто за лютий, було втрачено близько двохсот тисяч фізичних осіб-підприємців. І щодня ми отримуємо інформацію про те, що той чи інший підприємець має наміри припиняти свою діяльність. За такими найоптимістичнішими оцінками, які дають експерти, які дають фахівці, після першого квітня можуть припинити свою діяльність, відійти в тінь десь близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч підприємців-спрощенців.
Податкова ж стверджує інше. Хвилюватись треба лише так званим мінімізаторам, тобто тим особам, за рахунок яких підприємства зменшували свої податки, оформлюючи співробітника як приватного підприємця. За підрахунками податкової служби, лише у минулому році бюджет таким чином втратив один мільярд гривень. А чесні спрощенці як працювали, так і працюватимуть.
Хтось говорить, що зменшується. Я приведу надзвичайно кілька простих цифр. Станом на перше січня дві тисячі десятого року було два мільйона шістсот платників, а на сьогоднішній день, тобто на перше січня дві тисячі одинадцятого року, ми маємо дві тисячі сімсот п'ятдесят, два мільйона, два мільйона сімсот п'ятдесят тисяч платників. Я, наприклад, не побачив цього скорочення, навпаки, я побачив в тому, що йде певне збільшення кількості платників, які займаються підприємницькою діяльністю фізичних осіб.
Що ж відбувається насправді? У так званій групі ризику бухгалтери, аудитори, програмісти, дрібні виробники, ремонтники, продавці. На жаль, висловитись з приводу сучасних квітневих тез бажаючих не знайшлось. Хіба що віртуально, телефоном. Ось, наприклад, як працювати надалі виробникам сайтів для компаній?
Большинство юридических лиц со мной как бы, ну, наличным расчетом вообще рассчитываются. Вот, то есть некоторые даже без, без договора, без договора как бы со мной хотят работать, то есть как бы поэтому на меня это, ну, не очень сильно повлияет.
Тобто проблема вирішується досить просто – працювати в тіні комп'ютерних мереж.
Безумовно, що дуже багато можуть працювати в тіні, оскільки це може стосуватися таких спеціальностей, які, яким не потрібні виробничі потужності, яким не потрібні окремі офіси, які можуть просто надавати бухгалтерські послуги, послуги права, консультаційні, інформаційні послуги, знаходячись за місцем свого проживання, по телефону, скажімо, під час зустрічей там зі своїми контрагентами.
Ті ж, хто залишиться у легальному статусі, можуть перейти на загальну систему оподаткування, найнявши в штат бухгалтера. Але при цьому автоматично зростуть ціни як мінімум на двадцять відсотків. До речі, один підприємець, власник п'яти торгових точок, на умовах анонімності розповів нам, чому і як у нього підвищуються ціни на сувенірну та ювелірну продукцію.
Самой главной проблемой для СПДшников, работающих в сфере торговли, остается ограничение по обороту. Даже несмотря на то, что его несколько увеличили, э, нам приходится действовать по следующей схеме. Э, Покупать э, товар, ставить огромную накрутку в два-три раза и ждать иногда месяцами, пока он продастся. Мы не можем действовать по такому принципу, что купить товар, увеличить цену на двадцать процентов и чтобы он быстро продавался, быстро уходил. Поскольку по этой причине у нас э, увеличится оборот и, соответственно, мы подпадем под внимание налоговых органов. Поэтому нам приходится ставить очень большую накрутку.
Чому ж у нас можливий такий парадокс? Чому ускладнюються умови ведення малого бізнесу? Чи з того починаємо?
На сьогоднішній день треба, коли говорять боротися е, там, мінімізацію е, податкового законодавства, треба починати з офшорів, треба починати з великого бізнесу, бо всі податки насправді не сплачуються в великому бізнесі. І можна звинувачувати, що спрощенці, спрощенців негайно треба перевести на загальну систему оподаткування для того, щоб, е, для того, щоб е, подолати там е, дірки в пенсійному фонді. Ну це демагогія.
Сьогодні у спрощенців, як у відомих героїв народної творчості, є три шляхи: піти прямо і стати платником податків на загальних підставах, піти направо, просто припинити діяльність, а ще можна повернути наліво, у тінь. Найлегший шлях. Прикро, якщо більшість підприємців обере саме його.